Мої любі, дуже рада, що ви зайшли до мене на канал. Мене звати Оксана. І сьогодні хочу запропонувати вам такий розклад «Хто ти для нього?». Тут можете загадати, ну не знаю, коханого, партнера або просто, можливо, людину, про яку вам цікаво почути, що він там <laughs> вважає щодо тебе. Давайте подивимося. Загадайте чоловіка, ну, жінку, хто кого. Загадайте людину і подивимося, хто ти для нього. Так, давайте для початку я запитаю, хто він сам по собі, щоб ви впізнали його. Так, давай тоді розказуй, хто ти. Розкажи, розкажи про себе. <clears throat> Розкажи про себе. Що ти за людина? Розкажи про себе. Пажик? Ой, подвійний пажик. <laughs> Ну, все-таки в рицаря тут перехід якийсь відбувається. Слухайте, тут він каже про себе, що я, ну, зростаю, я тут навчаюсь, я ем, ну, досягаю якихось звершень. Цікаво. Ну, давайте ще рядочок. Хто ти? Розкажи про себе, хто ти? Хто ти? Слухайте, одразу починаю розказувати, що я тут намагаюся, не знаю, якщо він одружений, наприклад, так, то він тут якусь оборону стає від своєї дружини, щоб, ну, не піддаватись її впливу, щоб вона тут не, ну, не знаю, не керувала, <laughs> не розпоряджалась ним. Якщо, наприклад, він не одружений, так от ви точно знаєте, що тут немає одруження, ну і якщо це, наприклад, не мама, там, дивлячись якого віку, <clears throat> тоді це про те, що він каже, я, в принципі, ще в такому стані пажівському, ну так, в принципі, там уже у нас трішечки рицар вже починає проявлятись, але все-таки я ще не готовий, ну, будувати стосунки, одружуватись. <laughs> От тут в будь-якому випадку людина не хоче, ну, не хоче сім'ї, <laughs> слухайте, не хоче бути під каблуком, чомусь таке йде. А ну давай ще розкажи, що це, що, <laughs> що це за позиція та така? Давайте так запитаю, від чого ти тут обороняєшся? Від чого? Від чого ти тут обороняєшся? Я не хочу розвивати занадто швидко події. От дивіться, я не знаю. Можливо, це у вас в стосунках, ну, ви на нього більш напираєте, <laughs> він тут, бачите, занадто це швидко для нього. Він каже, мені треба пригальмувати, це занадто незвичний для мене темп. <laughs> Слухайте, я не знаю, якого він віку, але тут якась дуже така енергія Молода. Ну, в принципі, тут н- не від віку ж залежить, ну тут, значить, чоловік такий, ем, ну, не любить він спішити, <laughs> слухайте. Чому ти таке, чому ти такий, таке не запитаєш, в принципі. Ну, людина така. Але ж як це все дивно виглядає. <laughs> Ну, не те, що дивно. Ну, давай ще, розкажи ще. От, м, от ти в такій позиції, так, намагаєшся тут відстояти якусь свою, не знаю, свободу, незалежність. М, Хоча, в принципі, показує, що я тут в такому вже в процесі трішечки, я тут вже чомусь навчився все-таки по, по, по пажу пентаклів. <clears throat> Я тут, в принципі, вже росту, я тут м, ну, трішечки подорослішав. <laughs> Так звучить, звісно, дивно, ну ви розумієте. Але, каже, все рівно для мене це занадто швидкий темп. А в чому, о, давайте так запитаємо, а чого стосується цей швидкий темп? Про що це? От що це для, як ти, як ти для себе це бачиш, е, оця ситуація? Як, яка вона для тебе, ця ситуація, коли ти захищаєшся? Яка для тебе ця ситуація? Яка для тебе ця ситуація? Ой, ну слухайте, два старші аркана. Він каже, тут якісь різкі зміни. Ну, або в когось, наприклад, взагалі стосунки перервалися. Страшний суд, начебто я заслужив це, слухайте, <laughs> якась така енергія. Так, так, ну давай ще, ще розкажи мені, яка ситуація, ще розкажи мені, як це ти бачиш. <clears throat> Знову ж таки, дивіться, показує себе королем пентаклів. Можливо, у когось тут дійсно, м, слухайте, можливо, до речі, якщо, наприклад, це чоловік одружений не на вас, то він просто намагається зараз відсторонитись, ну, от саме від своєї дружини, тому що він знову показує, дивіться, королева пентаклів, король пентаклів. М, Можливо, просто дружина і сім'я його десь окремо, а ви окремо. Ну, хоча все рівно він не хоче швидкого розвитку. Ну, от дивіться, він каже, все змінюється, або ж в когось просто закінчилися стосунки, так, все закінчилося, але я все-таки залишився в цьому, м, цій позиції закоханого кор- короля кубків. А, все змінилось, в когось це кінець, в когось просто якісь кардинальні зміни, трансформація йде, м, все доволі серйозно по м, страшному суді. <clears throat> Ситуація вимагає дійсно якогось такого, <clears throat> ну, такого серйозного м, ставлення до неї. А, тому що він, я так дивлюся по цих пажах, все-таки він, ну, м, можливо, спочатку не ставився так серйозно до цього, що відбувається, а зараз нарешті зрозумів, що так, це все дійсно серйозно, тут е, кардинальні якісь зміни відбуваються, тут потрібно робити вибір, і його це м, м, злить, скажімо так. У когось тут ще ревнощі, може про це розказувати. Ну, взагалі, він каже, мені ця ситуація неприємна, тому що мі- від мене тут вимагається зробити вибір, е, ну, навіть, можливо, <clears throat> в когось це не про вибір, а про те, щоб нарешті наважитись діяти, якось розвивати далі, якось цю ситуацію змінювати, трансформувати. А я не звик так, мені потрібно трошки повільніше.
Не гони коней, да, от таке щось. Я тут закриваюся в обороні. Так, ну давай ще щось таке про себе, щоб тебе впізнала дівчинка, яка зараз дивиться цей розклад, щоб тебе впізнала зараз. Розкажи ще щось про себе, щоб вона тебе впізнала. П'ятірка кубків. Ой, башня. Ну тут когось дійсно розрив, слухайте. Ну, ну він все-таки тримається. Так, йому дуже сумно. Він каже, я боюсь, що це вже кінець, що далі вже нічого не буде. Але все ще надіюсь, бачите, <laughs> все ще мрію і надіюся. Так, і що ще ти про себе розкажеш? Ну, дивіться, тут закоханий чоловік. Ну, в когось тут явно трикутні, чотирикутні історії. Ну, я все рівно надіюсь, я все рівно вірю, що наші почуття переможуть, що ми будемо разом. Ну, такі всі моментики, знаєте, чоловік тут, начебто, знаєте, один час він тут сидів, ну, скажімо так, <clears throat> сумував, тут, можливо, навіть хтось плакав. Ну, тобто був такий період, коли було дуже боляче, так? Е, ну, тому що, не знаю, різко, наприклад, ваші стосунки перервалися, ну, або щось таке сталося неочікуване. <clears throat> Ну, він каже, цей період уже пройшов, я тут уже відійшов, я тут знову мрію, сподіваюся, надіюсь все-таки, що наше кохання переможе, що ми тут, ну, разом спільно знову це побудуємо, тому що в нас тут, ну, двійка, це ж у нас двійка кубків, це ж все-таки про взаємність. Він каже, я вірю, що наші почуття все рівно взаємні, все рівно вона там, не знаю, не забула мене, все рівно вона хоче бути зі мною. Почуття тут переможуть. Ну, тут чоловік, знаєте, в принципі, ну, цей період у нього вже тут відходить. Так то тоді чому ти обороняєшся? Тоді чому ти в дев'ятці жезлів? <clears throat> Чому ти в дев'ятці жезлів? Хм. Ну, тому що є якась відстороненість, знаєте, можливо, відстань. А, можливо, тому що треба робити якийсь крок до примирення, так, якось проявлятись, дійсно, ну, будувати маршрут, <laughs> задавати в джі пі ес, так. Потрібно проявлятись. Начебто він каже, так, я вже тут трішечки відійшов, але ще не готовий так активно діяти, активно проявлятися. Ну, дивіться, якщо це схоже на вашу ситуацію, тому що, в принципі, чоловік тут якийсь період дійсно був у п'ятірці кубків, <clears throat> ну, зараз він уже стає на ножки. <laughs> Стає на ноги і вже задумується про те, що дійсно треба щось робити. Так, якщо це схоже, давайте дивитися, <clears throat> хто ж то для нього. Ну, в когось тут дійсно буде трикутник. Ну, це вже, думаю, ви самі знаєте, в кого така ситуація. А в когось просто була якась, ну, не знаю, сварка, розставання. Так, ну давайте подивимось, хто ж ти для нього? Хто ти для нього? Розкажи, хто вона для тебе?
Хто вона для тебе? Щось карти погано тасуються. Хто вона для тебе? Ностальгія. Ой, кохана жінка, дивіться. <clears throat> Справедливість. Цікаво, а чому справедливість? Чому справедливість? Ну, це та, на яку я заслужив, скажімо так. Це жінка моєї мрії, це та, з якою я завжди мріяв бути разом. Це моя споріднена душа. Тут дійсно така зв'язочка, знаєте. Ну, тут чоловік, по-перше, дуже вас кохає. <clears throat> В когось тут ви дійсно знайомі, можливо, так якийсь довгий час. <clears throat> Або ж просто таке відчуття, знаєте, що начебто ти, можливо, недавно, ну, не так давно знаєш людину, але відчуття, наче ти її знаєш, ну, чуть ли не з минулих життів, знаєте. Дуже якась така до вас тепла така хвиля. <clears throat> Ну, але дивіться, по, по справедливості, в принципі, він каже, що я заслуговую на таку. Тобто він вважає, що він достойний вас, він вважає, що, ну, начебто так і повинно бути. <clears throat> Про таку він мріяв. Це трішечки так звучить заносчиво, чи як сказати. Давайте уточню, а чому ти вважаєш, що ти на таку заслужив? Чому ти так вважаєш? Ну, я її кохаю, <laughs> тому що ми тут з нею пара. Дивіться, ну, десь так красиво. Тому що ми з нею пара, тому що ми, не знаю, з одного тіста, одної крові, не знаю, з одного... З одної, на одній хвилі, щось такого плану. Ну, от ми з нею дуже схожі. Можливо, у вас щось схоже дійсно, я не знаю, в характері, навіть які, можливо, якісь події в житті співпадають. Ну, не знаю, шлях у вас такий, що у вас, що в нього там з якимись своїми певними труднощами. <clears throat> Ну, він каже, що вона моя, <laughs> от вона моя. Він наскільки впевнений, знаєте, навіть коли я запитую, чому ж так вважаєш, він каже, ну тому що я знаю, що ми з нею, ну, одне ціле, слухайте. Ну, цікаво, цікаво. І хто ж вона для тебе? От на даний момент, от зараз, хто вона для тебе? В цей момент, хто вона для тебе? <clears throat> Ну, зараз мій сердечний біль. Угу. Або ж, наприклад, знову ж таки, можливо, це про трикутник розказує, але, в принципі, він знову нам показує рицаря мечів. Але я, каже, я тут вже, в принципі, тут щось роблю для того, щоб ми були разом. Для того, щоб це все було по ієрофанту, дивіться, ієрофант, справедливість. Він хоче якоїсь такої м, чесної взаємодії, якоїсь такої правильної, м, як це сказати, <laughs> слово вилетіло, вибачте. Ну, тобто, правильної якоїсь взаємодії, ну, не знаю. Ну, тобто, щоб все було красиво, правильно, щоб це було так, як вам подобається, що так, як, не знаю, схвалюють в суспільстві, щоб все це було, ну, хтось, можливо, навіть про одруження розказує. То, знову ж таки, дивлячись, в яких ви там стосунках, наскільки ви далеко з ним там зайшли, в якихось таких моментах, ну, він каже, так, зараз мені тут боляче, або ж, наприклад, що вона мені зробила боляче, або що у нас тут трикутник, ну, тобто зараз це не дуже приємна ситуація, Але я виправлю її, і він тут про себе каже, що я буду старатись зробити все, щоб було правильно, красиво. <laughs> Так, ну добре. <clears throat> Давайте запитаємо, а як ти будеш старатись, що ти будеш робити? Башня, ну все зруйную і збудую по новій. <laughs> Башня, я покінчу з башнею, покінчу з нашою, не знаю, втратою стосунків, наприклад. Так, дивіться, дійсно, <clears throat> каже, я покінчу з цією ситуацією, яка між нами зараз, якимось непорозумінням, з тим, що сталося, я це все закінчу, я завершу, я тут... А, а що ти, ти будеш робити по шісті жезлів? Що ти будеш робити? Ну, я поговорю, дивіться, я поговорю, я проясню, я прийду, не знаю, потребую <laughs> одне об'яснення. От тут якось так, я начебто прийду і, і розрулю цю ситуацію, я прийду і буду тут щось вирішувати. Знаєте, має таке враження, що ви тут зробили йому боляче, тому що він так натякає, що це начебто ви якось тут йому цю трієчку мечів влаштували. Ну, можливо, не у всіх, але у більшості з вас так програється. Він каже, так, вона тут робила мені боляче, але все рівно я ем, ну, виправлю ситуацію. Я прийду тут, тут буде у нас розмова, ми все прояснимо. А, і буде тут перемога. Ну, гаразд тоді. А взагалі для чого вона тобі? Давайте так запитаємо. А для чого тобі та, яка дивиться цей розклад? Для чого вона тобі? Диявол. Ну, ми тут з нею пов'язані. <laughs> Для чого вона тобі? Ну, мені її дуже не вистачає. Для чого вона тобі? Ну, хочу бути її, не знаю, хто з чоловіком навіть, <laughs> хочу бути з нею, хочу з нею, з нею жити, хочу з нею ну, таких стабільних, постійних стосунків. Для чого вона тобі? Більше не хоче казати. Ну, в принципі, так, він каже, ми з нею тут, е, між нами є якийсь зв'язок, між вами, не знаю, залежність. Ви тут, начебто, дійсно якось заякорились один на одному. Знаєте, він каже, мені її дуже не вистачає. От я без неї, ну, зовсім розбитий, я без неї, я не знаю, я не живу, а так лише существую, <laughs> скажімо так, бо забула як по-українськи. От без неї мені не вистачає чогось. Я, я, я відчуваю, що от саме вона, це той, ну, інгредієнт, який мені потрібен для повного щастя. От я хочу з нею постійності. Давайте ще запитаю на іншій колоді. <clears throat> Давайте ж запитаємо, а що тут у вас по дияволу? Що тут між вами по дияволу? Що це у вас за зв'язок з нею? Що це у вас за зв'язок? По дияволу зв'язок. Це який у вас зв'язок між вами? Дев'ятка мечів. Дивіться, знову башня. Що тут у вас так забагато башня падає? <clears throat> Четвірка жезлів. Ну, скоріше за все, це те, що у вас тут трикутник.
Що між вами за зв'язок по дияволу? Це, знаєте, зв'язок, від якого дуже важко відмовитися. Це начебто щось таке було, знаєте, дуже неочікуване, ну, знову ж таки, побачення. Ну, мається на- зараз це в тому контексті, що виник між вами цей зв'язок, якось це було щось таке, як блискавка з неба, так? <laughs> Щось таке дуже різке, отак, начебто загорілось один до одного, потягло. І тут, знаєте, начебто каже, що <clears throat> дев'ятка мечів, начебто, в принципі, не те, що ми там прив'язані так, що не можна там ні на крок <laughs> відійти. В принципі, то ця клітка то відкрита. Але, каже, відчуття таке, що ми тут не можемо розстатися. Наскільки ми тут з нею якось, не знаю, чимось ви таким співпали, не знаю, напевно, травмами, як це часто буває. Ну, ну, все-таки тут показує четвірка жезлів. Бачите, що начебто це, це не те, що ви тут, так, в цій кімнаті, тут, що у вас тут цей, ця ідилія, так, оця картинка. А те, що, що між вами, що вся ця картинка, вона десь за закритими дверями, так, а ви отут на дворі, на снігу, тут начебто сніг іде, ну, тобто <clears throat> якась неможливість, знаєте, того, щоб ви були разом. Ну, в кого це не трикутники, можливо, просто, не знаю, різні місця, де ви живете, там, якась робота, ну, якісь, якісь фактори зайві тут є. Давайте запитаємо, а що ти будеш робити? Догадайте якийсь термін. <clears throat> Чи тут начебто збирається щось зробити, ну я щось не знаю. Начебто він каже, буде тут розмова, але тут в цій колоді якось все так виглядає без, без, безрайдужно, <laughs> нерайдужно. Давайте запитаємо, що ти будеш робити? Що ти, от загадайте термін, що ти будеш робити на протязі загаданого терміну? Що ти будеш, як ти будеш діяти на протязі загаданого терміну? Як ти будеш діяти на протязі загаданого терміну? Десятка мечів. Рицар жезлів. Як ти будеш діяти? <clears throat> Трійка. Ну, дивіться, знову трійка. Ну, забагато ж трійок, якщо це не трикутник все-таки. Так, ситуація болюча. Дивіться, десятка мечів, трійка мечів. Тут дійсно нелегко, що чоловіку, що вам. Ну, все-таки він показує рицаря жезлів. І там у нас був рицар жезлів, ось він. <laughs> І тут. Все-таки він націлений, ну, дійсно, він такий загорівся, знаєте, я буду йти, я буду домагатись, до, <laughs> домагатись, <laughs> досягати свої цілі, я буду старатись, докладати зусилля, незважаючи, не знаю, на цю рану, на цей біль, на те, що в мене тут дійсно кровоточить серденько, але я все рівно піду, тому що я бачу перспективу. Бачите, тут двері відкриті, все-таки я бачу, що я зможу це зробити. І як ти будеш діяти? І як ти будеш діяти?
Дивіться, ну впаду, пере, впаду, <laughs> прийду, упаду перед нею на коліна. Ні, ну, звісно, це не у всіх так буде. Ну, в принципі, він каже, я прийду до неї, так, я знаю, що вона добра, я знаю, що вона, не знаю, кохає мене, не байдужа до мене, я знаю, що вона мені вибачить, треба просто прийти до неї, ну, і у всьому зізнатись. Тут начебто чоловік збирається дійсно відкрити вам своє серце. Начебто, знаєте, прийти так щиро, все, ну, все розказати, так як відкрито, відкритись вам. Можливо, він раніше не був такий відкритий з вами, він каже, от я прийду до неї, от дійсно буду <clears throat> до неї звертатись, от саме як до такої доброї, ніжної, якоїсь емпатичної жінки. Тобто вона мене зрозуміє. Він каже, що я знаю, що вона мене зрозуміє, я зможу пояснити їй, ну, що насправді <clears throat> там відбувається, чи що там у вас сталося. Я знаю, що вона мене зрозуміє, вона мене пробачить, я заслужу її довіру. Пробачення, щось таке. Знаєте, таке враження, начебто він тут щось зробив. Ну, був причиною тієї вежі. Так що, в принципі, так, він тут дійсно прийде і щось буде вам тут таке, не знаю, чи обіцяти, але відкриє серце, це точно. <laughs> Ну, в принципі, ще, може ж він прийде. Ну, головне, що він прийде з відкритим серцем і все вам пояснить. Незважаючи на те, як наскільки йому тут боляче, бачите, він каже, все-таки я зроблю це. Я прийду до неї, я знаю, що в мене є шанс, вона в мене дуже добра, вона мене зрозуміє. <laughs> Дуже так приємно. Що ж, дівчатка, дякую, що подивилися. Дякую тим всім, хто проявляє активність на каналі, дуже приємно. Нагадую ще раз, що з квітня будуть ціни на особисті розклади підіймати, підніматися. Тож інформація, як зі мною зв'язатись, в описі під відео, звертайтеся, а я бажаю вам всього самого найкращого. До побачення.